Сьогодні розберемо модифікатор Pucker and Bloat – стягування та роздування. Це простий інструмент, який дозволяє змінювати контур фігури, робити форми, схожі на зірочки, квіти та подібні об'єкти. Подивимось, як на різні фігури буде впливати модифікатор Pucker and Bloat. Створюємо новий шар фігуру. На панелі інструментів в меню Add обираємо тип фігури Ellipse, потім додаємо заливку Fill. Одразу обираємо потрібний нам колір. Переходимо на таймлайн. Розкриваємо групу параметрів Ellipse Path один. Змінюємо значення параметру Size на двісті п'ятдесят. Додаємо модифікатор. Натискаємо на кнопку біля Add, обираємо модифікатор Pucker and Bloat. Розкриваємо його параметри. Тут є тільки один – Amount. Як він працює? Якщо збільшити Amount, форма наче розтягується назовні, роблячи фігуру більш округлою та пухкою. Якщо зменшити, контур стягує всередину, що дає ефект гострих зірочок. Додамо анімацію на цей параметр. Переносимо Playhead на нуль секунд. Змінюємо значення Amount на нуль. Ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на дві секунди. Змінюємо Amount на мінус сто двадцять. Подивимось на анімацію. Кути утворюються там, де є точки форми. Зробимо більш складну фігуру, додамо точки. Натискаємо на Ellipse Path один правою кнопкою миші. Обираємо в меню Convert to Bezier Path. Тепер форма фігури регулюється параметром Path. На панелі інструментів обираємо Pen Tool, переносимо курсор у вікно композиції і по контуру фігури ставимо додаткові точки. Там, де ми ставимо точку, додається промінь. Далі попрацюємо над темпом анімації. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять на клавіатурі. Тепер переходимо у Graph Editor. Змінюємо тип графіку. Натискаємо на другу кнопку на панелі Graph Editor і обираємо Value Graph. Виділяємо другий ключ і перетягуємо криву трохи вниз. Таким чином ми редагували швидкість зміни значення. І зірочка наче мерехтить перед завершенням анімації. Тепер спробуємо зробити анімацію пульсації. Створюємо новий шар фігуру. Натискаємо на кнопку біля Add, на цей раз обираємо тип фігури Rectangle та додаємо заливку Fill. Обираємо Selection Tool на панелі інструментів, перемістимо наш квадрат в нижній правий куточок. Тепер обираємо колір. Розкриваємо групу параметрів Rectangle Path один, змінюємо значення Size на двісті двадцять. Тепер додаємо модифікатор. Розкриваємо його параметри, переносимо Playhead на нуль секунд та ставимо ключ на Amount, значення десять. Далі переносимо Playhead на одну секунду, Amount змінюємо на мінус п'ятнадцять. Потім Playhead на дві секунди, Amount змінюємо на десять. І Playhead на три секунди, Amount змінюємо на мінус п'ятнадцять. Подивимось, як працює анімація.
Тепер попрацюємо над її швидкістю. Виділяємо ключі, натискаємо F дев'ять на клавіатурі. Заходимо в Graph Editor і налаштовуємо графік швидкості анімації. Подивимось на анімацію. Тепер подивимось, як можна зробити імітацію три D об'єму з цим модифікатором. Створюємо нову фігуру. Обираємо в меню Add тип фігури Polystar, додаємо заливку Fill та обводку Stroke. Товщину Stroke ставимо два пікселі, колір білий. Також обираємо колір для заливки. Обираємо Selection Tool на панелі інструментів і переносимо фігуру в лівий верхній куток. Переходимо до групи параметрів Polystar Path один. Змінюємо Type на Polygon, значення Point ставимо три. Тепер додаємо модифікатор. Розкриваємо його параметри, змінюємо значення Amount на двісті тридцять. Відкоригуємо вигляд фігури. Змінюємо Outer Radius на сто двадцять, Outer Roundness на двадцять п'ять. Тепер анімуємо параметр Rotation. Переносимо Playhead на нуль секунд. Ставимо ключ. Потім переносимо Playhead на три секунди. Якщо збільшувати або зменшувати Rotation, фігура буде обертатись наче в три D просторі. Залишаємо друге значення Rotation на сто вісімдесят. Подивимось на результат. Ми дізнались, як на різних фігурах працює модифікатор Pucker and Bloat та як ми можемо анімувати цей модифікатор. Тепер протестуємо цей модифікатор на варіанті з текстом та порівняємо анімацію зі збільшенням та зменшенням Amount. Створюємо новий текстовий шар. Додаємо слово Good. Виділяємо шар з текстом, налаштовуємо колір, розмір та шрифт. Дублюємо шар з текстом контрол D. В дублі змінюємо слово на Night. Виділяємо шар з цим словом та переносимо слово трохи нижче в композиції. Переводимо текст у фігуру. Виділяємо шар зі словом Good, натискаємо праву кнопку миші, в меню обираємо Create, Create Shapes from Text. Тепер працюємо з шаром Good Outlines. Розкриваємо його, розкриваємо групу Contents. Тепер додамо модифікатор. Розкриваємо параметри модифікатору. При збільшенні та зменшенні значення Amount змінюються і літери. Додамо анімацію. Переносимо Playhead на нуль секунд. Ставимо значення Amount нуль, ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на півтори секунди, змінюємо Amount на тридцять. Тепер Playhead на три секунди, а Amount змінюємо на нуль. Перевіряємо анімацію.
Попрацюємо над графіком швидкості анімації. Виділяємо ключі, натискаємо на клавіатурі F дев'ять, переходимо у Graph Editor, змінюємо графік так, щоб зміна форми затрималась довше. Перевіряємо анімацію. Переходимо до слова Night. Переводимо його у шар фігуру так само, як слово Good. У нас з'явиться шар Night Outlines. Розкриваємо його параметри та його групу Contents. Додаємо модифікатор. Розкриваємо параметри модифікатору. Тут будемо анімувати, зменшуючи значення Amount. Тож, playhead на нуль секунд, змінюємо Amount на нуль та ставимо ключ. На півтори секунди ставимо значення Amount мінус п'ятдесят. І на третій секунді повертаємо значення Amount на нуль. Подивимось на результат. Тепер змінюємо в Graph Editor графік швидкості анімації так, щоб він повторював швидкість першого слова. Отже, ми протестували роботу цього модифікатора. Він має лише один параметр для зміни, але при цьому є простим і швидким способом зробити форми більш виразними, а анімації більш цікавими, від легкого пульсування до гострих декоративних елементів.